Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас сьоме січня і ми проаналізуємо трішки вчорашні поєдинки та анонсуємо сьогоднішні. Перед початком перегляду попрошу вас поставити лайк та підписатися, якщо є таке бажання, а ми починаємо. І розпочнемо ми з Назарія Русина, який вчора за Сандерленд вийшов в стартовому складі на матч Кубку Англії проти Ньюкасла. Сандерленд програв з рахунком три нуль, Назарій отримав оцінку шість і шість від SofaScore, він відіграв вісімдесят п'ять хвилин, результативними діями не відзначився. Далі у нас Ілля Забарний, який залишився в запасі на матч проти кю пі ар, Queen's Park Rangers, і його команда вчора героїчно камбекнула з рахунку два нуль, сам Ілля вийшов на вісімдесят четвертій хвилині, отримав оцінку шість і п'ять, але я вже як казав, це стандартна оцінка цього сайту, якщо гравець вийшов і не зробив ніякої результативної дії, тому він отримав саме таку оціночку. Довбик також не потрапив до стартового складу своєї команди, Жирона вирішила випустити напіврезервний склад, і після перемоги над Ельче вони проходять в Кубку Іспанії далі, в одну восьму фіналу. Сам Артем Довбик також вийшов на заміну на сімдесят п'ятій хвилині, отримав оцінку шість і чотири, результативними діями не відзначився, тому отримав таку оцінку. Далі у нас Мудрик, і він вийшов у стартовому складі Челсі на матч Кубка Англії проти Престона. Челсі виграли з рахунком чотири нуль. Михайло відіграв шістдесят одну хвилину, результативними діями не відзначився, виглядав посередньо. Були й позитивні моменти, були й негативні, в принципі, середнячок. Наступним у нас буде Анатолій Трубін, який вийшов в основі, як і було прогнозовано. Це є основний воротар команди, тому тут взагалі без питань. І Бенфіка перемогла Аруоку з рахунком три нуль. Анатолій отримав оцінку сім і нуль, відіграв надійно, були дуже хороші сейви, тому заслужена оцінка, можна було і вище поставити. Андрій Лунін не потрапив до стартового складу команди Реал Мадрид на матч Кубка Короля, тобто Кубок Іспанії, проти Арандіни, і його команда перемогла з рахунком три один. Андрій не вийшов на заміну, Кепа не травмувався, не видалився, тому Андрій залишився на заміні, і Анчелотті вже сказав, що він буде чередувати їх на воротарській позиції. Я пам'ятаю часи, коли дивився за Реалом, там був Ікер Касільяс і Дієго Лопес, здається. Якщо мені не зраджує пам'ять, тоді їх тренував Жозе Моуріньо, і він чередував їх. І Ікер Касільяс грав в Лізі Чемпіонів чи в Кубку Іспанії, а Дієго Лопес грав у Ла Лізі. Тому практика для Реала не новенька. Надіємося, що будуть більше довіряти Андрію, і, можливо, він зможе таким чином продати себе в інший клуб вже цього літа.
А далі у нас анонс поєдинків з українцями сьогодні, і їх буде лише два. Це Арсенал Ліверпуль у Кубку Англії зустрінуться в одній тридцять другій фіналу о вісімнадцятій тридцять. Олександр Зінченко не зможе зіграти в цьому матчі, в нього все ще травма литкового м'яза, тому його не очікуємо, але очікуємо хорошого матчу, як це було у А П Л. Далі у нас Роман Яремчук, який може зіграти сьогодні у Кубку Іспанії о двадцятій нуль нуль проти Картахени. У минулому матчі Роман забив, і це дуже добре. Я надіюсь, що впевненість до нього повернеться. Я сподіваюся, що його сьогодні випустять в основі і він знову заб'є один, два, три голи, неважливо, і продовжить свою гольову серію. Ще я хотів би відповісти на коментар, який був залишений під минулим відео. І ще одне тобі скажу, до Кубка Англії відносяться як до чемпіонату. Виграти Кубок Англії – це престижніше, ніж стати чемпіоном. Так було до середини дев'яностих. На даний час ситуація вирівнялася. Те ж саме і з Кубком Короля. І на сам кінець, якщо вже взявся за цю справу, то повідомляй про всіх українців негарно оминати. А якщо ти не в курсі, то хоч полінуйся переглянути статистичні дані на SofaScore, то хоч там натрапиш на Мілованова. Спочатку про українців. Я не можу фізично стежити за всіма, я веду цей канал один, також сам веду телеграм-канал. Тому якщо більше появиться аудиторії, там будемо вже розширюватись, поступово додавати і інших наших футболістів. А про кубки я скажу так, що можливо раніше це й було престижніше, але зараз футболом керують гроші, тому невигідно грати кубок, тратити там свої сили. Краще сфокусуватись на своїх чемпіонатах і єврокубках. Це показують склади топ-команд, які випускають резерв. Також кубок цікавий для тих, хто не може потрапити до єврокубків через свої внутрішні чемпіонати або прагне виграти хоч щось. Не у всіх країнах така ситуація, але в Англії, я думаю, відбувається те, про що я сказав. Можливо, навіть і в Ла Лізі так само. Ось така моя відповідь, прошу прокоментувати. Також ставте свої запитання в коментарях, обговорюйте, я буду відповідати у наступних відео. Попрошу поставити лайк та підписатися на цей канал. Також запрошую вас приєднатися до телеграм-каналу Йоханий Футбол. Там буде все оперативно опубліковано, стартові склади, цікаві моменти, трансфери і так далі. Все там, посилання в шапці профілю або в описі під відео. Переходьте та підписуйтесь. Буду радий вас там бачити, будемо обговорювати поєдинки і все інше. А я вам бажаю гарного перегляду футболу!